Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як я готую дуже смачний весняний салат з пекінської капусти. Замість майонеза я додаю до нього йогурт і виходить неперевершено смачно. Раджу спробувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Пекінську капусту промийте і дрібненько наріжте ножем. Потім я ще трохи додатково подрібнюю, щоб не було занадто крупних шматків. Огірок наріжте тоненькими половинками кружечків. Яйця зваріть вкруту, почистіть і наріжте крупними шматками. Змішайте капусту, огірок і яйця, додайте консервованої кукурудзи, посоліть і перемішайте. В такому вигляді я зберігаю салат, а безпосередньо перед подачею додаємо йогурт без цукру і добавок. Я додаю карпатський, але можна брати також грецький. Перемішуємо і все готово. Салат виходить дуже ніжним і смачним, а завдяки додаванню йогурта салат не калорійний. Спробуйте такий варіант і в коментарях діліться враженнями. Смачного!